Друзі, кількість машин нас лякає тоді, коли ми на них постійно дивимось. Ви пам'ятаєте, я майже кожен ефір або кожне відео наголошую на тому, що ми маємо бачити свою траєкторію руху і бачити своє потенційне місце для зупинки. Справа в тому, що для досвідченого водія це вже на рівні такого рефлексу, на рівні інтуїції вже він це робить. Тому він не на машини зиркає, він дивиться туди, куди він має поїхати. І для нього кількість машин не важлива. Чи перед ним 3 машини, чи перед ним 33 машини, він бачить своє місце. Ключова навичка навіть початківця – це навчитися дивитися саме туди, куди ви хочете поїхати. І тоді у вас не буде питань взагалі до того, скільки перед вами машин. Хочете, я просто вам скажу відверто, може, це не всіх влаштує ця фраза, але неважливо, скільки машин перед вами. Взагалі, це ні на що не впливає. Якщо ви зараз скажете, що робити, коли переді мною дуже багато машин, я вам скажу те саме, коли перед тобою одна машина. Робиться абсолютно все те саме. Ми бачимо свою траєкторію, бачимо потенційне місце для зупинки, бачимо потенційне місце, де ми дамо дорогу комусь іншому, і під'їжджаємо туди, переконуючись, що в нас наша зона безпечна, в яку ми заїжджаємо. Незалежно від того, чи перед нами 100 машин, чи одна, чи дві, чи три, чи п'ять. Можна з однією машиною <laughs> не розібратися, коли ми на неї починаємо зациклюватися. Буває таке, що перед нами їде одна єдина машина, і ми в неї можемо в'їхати. Чому? Бо люди або відволіклись дуже сильно на щось, десь в телефон задивились, або почали дивитись на її бампер. Дуже часто парадокс, коли дуже сильно задивився початківець на бампер машини, він в нього і в'їжджає, тому що потім людина абсолютно перестає керувати власним автомобілем, так як фокус уваги на машині, яка попереду.